Тернопіль завжди здавався містом, де час тече повільно, але водночас приховує свої маленькі таємниці. Вузькі вулиці з червоної цегли, старі кам'яниці, які ніяк не здавалися старими навіть після десятиліть дощів і морозів, запах свіжої кави у ранкових кав'ярнях, легкий вітер від ставу, що колисав листя дерев, створювали відчуття затишку, але й приховували життя людей, які ходили цими вулицями. Марта і Олена росли тут, у невеликій квартирі на третьому поверсі старої будівлі. Дитинство Марти було спокійним і передбачуваним. Вона проводила години за книжками, малювала акуратні малюнки, слухала розповіді бабусі про молодість, навчалася розуміти людей і цінувати тишу. Олена ж була вихором, вона ганяла дворами, лазила по деревах, завжди потрапляла в пригоди і тягнула сестру за собою, змушуючи її сміятися і хвилюватися одночасно. Ці суперечності заклали фундамент для майбутньої драми. Марта навчилася тримати себе в руках, Олена – відчувати свободу і насолоджуватися життям, незважаючи на правила. Андрій приїхав у Тернопіль восени. Він був високий, стрункий, з уважним поглядом, який помічав деталі, що інші ігнорували. Його зачаровували старі будівлі, кожен камінь здавався розповіддю про минуле. Він отримав проєкт реставрації кам'яниці в центрі міста і спочатку думав, що пробуде тут лише кілька місяців. Але місто мало власні плани. Він ходив вузькими вулицями, фотографував фасади, міркував над реставраційними планами, заглядав у кав'ярні, де сиділи старші чоловіки за шахами, і відчував, що це місто може змінити його життя. У кав'ярні біля театру він зустрів Марту. Вона сиділа за столиком із блокнотом у руках, писала конспекти для своїх учнів і підкреслювала рядки Ліни Костенко. Її обличчя було спокійне, а усмішка мака, як промінь світла крізь хмару. Вони заговорили випадково, почавши з книжок, потім театр, місто, життя. Андрій відчув, що зустрів когось, хто розуміє його, і це відчуття з кожною хвилиною посилювалося. Вони гуляли вечорами біля ставу, розмовляли про мрії, ділилися дитячими спогадами. Андрій розповідав про Київ, про роботу, про те, як він мріяв побудувати щось, що залишиться після нього. Марта слухала уважно, її спокійні очі підтримували його. Він відчував, що знайшов спокій і тепло, яких йому так бракувало. За півроку Андрій зробив їй пропозицію, і вона погодилася. Весілля планували на літо. Але все змінилося, коли він уперше зустрів Олену. Вона була зовсім іншою, яскравою, імпульсивною, енергійною, з вогнем в очах і непередбачуваною усмішкою. Її присутність з першої миті викликала у нього внутрішній трепет, якого він не відчував ніколи. Їхні випадкові зустрічі стали частішими, і з кожним словом, кожним поглядом він розумів, це більше, ніж звичайне захоплення. Олена ставила незручні запитання, підколювала, кидала виклики. Одного вечора, коли вони залишилися наодинці після родинного вечора, стався поцілунок. Він був коротким і стрімким, але змінив усе назавжди. Весілля з Мартою не відбулося. Андрій не зміг вимовити так. У залі запала тиша, потім шепіт і плач. Марта була принижена, її серце розбите. За кілька днів Андрій виїхав до Києва, сподіваючись, що відстань допоможе забути. Але це був лише початок іншої історії.
У Києві життя Андрія було швидким і метушливим. Робота, проєкти, наради, дедлайни – усе це мало відволікати його від спогадів. Але щоночі він відкривав телефон і бачив повідомлення від Олени. Спершу короткі «Як ти?». Все добре, потім довші, відвертіші. Сьогодні я йшла вулицею і згадала, як ти сміявся того вечора. Вони ділилися всім – страхами, сумнівами, спогадами про дитинство, думками про майбутнє. Кожне повідомлення від неї ставало рятівною ниткою, що тримала його на плаву. Вона приїжджала до Києва кілька разів. Вони зустрічалися таємно, кав'ярні на Подолі, нічні прогулянки Хрещатиком, руки, що тихо трималися одна одної, погляди, що говорили більше, ніж слова. Вони ходили вулицями Києва після дощу, де відблиски ліхтарів переливалися на мокрій бруківці, заходили в маленькі кав'ярні, де запалювали свічки, купували круасани і ділилися новинами про роботу і навчання. Кожна зустріч була насичена емоціями – страх, бажання, провина, любов. Андрій жив у двох світах – в Києві – робота і самотність, у Тернополі – Марта, яка колись любила його, і Олена, яка стала його найбільшою таємницею. Він постійно згадував Тернопіль, старі кам'яниці, став, двори, де вони гралися у дитинстві, запах кави, прогулянки вечорами, дитячий сміх. Кожен спогад був теплим, але й болючим, бо він знав, що його серце належить Олені, а щастя Марти зруйноване через нього. «Ми ніколи не зможемо бути разом відкрито», – говорила Олена, відводячи погляд. «Але ми кохаємо одне одного», – відповідав Андрій. «Ти не розумієш», – її голос тремтів, – для Марти я не просто сестра. Я її опора. І якщо вона дізнається, я втрачу її назавжди. Друзі, дозвольте на двадцять секунд відволіктися. І якщо ця історія вам близька, поставте лайк і підпишіться на канал. Це дуже важливо, бо ваші вподобайки допомагають нам створювати нові історії. Підписка показує, що ви хочете слухати далі. Для вас це кілька секунд, а для нас – величезна підтримка. Дякую. Минуло два роки. Зустрічі ставали рідшими, але серця їхні тремтіли від кожного слова. Андрій працював у Києві, але думки про Олену заповнювали ночі. Вони переписувалися, ділилися думками про будні, про сни, про спогади з Тернополя. Іноді між рядками з'являлися маленькі ревнощі, бо Андрій знав, що в серці Олени є страх і провина, а вона, що він сумує за тим, що не можна мати. Вони проводили вечори в маленьких кав'ярнях, де світло лампи падало на їхні руки, а розмови й сміх залишалися їхньою таємницею. Вони ділилися буденними моментами, що їли на сніданок, який автобус запізнився, який шум у квартирі сусідів не давав спати. Ці дрібниці були магією, яка тримала їх разом, навіть коли світ навколо був холодним і жорстоким. Іноді Андрій відкривав старі фото Тернополя і писав їй: «Пам'ятаєш став, де ми гуляли в дитинстві?» І вона відповідала сміхом і ностальгією. Іноді вона писала, що сумує за рідним містом, за дворами, де вони гралися дітьми, і це створювало дивну суміш радості і болю, бо тепер вони далеко один від одного. Коли настав день її від'їзду за кордон, вони зустрілися востаннє в Києві. Андрій відчував, що ця зустріч стане останньою.
Вони мовчки йшли вулицями, тримаючись за руки, кожен крок був важким. «Я боюся», – сказала вона, – «бо знаю, що ти будеш страждати». «Я боюся», – відповів він, – «бо не хочу відпускати тебе». Мабуть, це правильно. Мабуть, це єдиний шлях, вона посміхнулася, але її очі були повні сліз. Вона поїхала. Спочатку вони ще писали одне одному, потім повідомлення ставали дедалі рідшими, поки зв'язок обірвався зовсім. Андрій бачив її фото в соцмережах, вона сміялася поруч із кимось іншим, і розумів, що її життя продовжується, а його серце залишилося спогадами. Він залишився сам у Києві, з роботою, друзями, буденністю, але ночі належали їй. Він відчував, що таке кохання ніколи не повернеться, але водночас вдячний за нього. Думки про Тернопіль повертали його щоночі, прогулянки з Мартою, став, запах кави, вечірні тумани, дитинство Олени, її сміх і погляди, які ніколи не зникають із пам'яті. Він довго згадував її голос, її дотики, їхні погляди, їхні нічні прогулянки, кожен сміх, кожен спогад, який став його таємницею. Він відчував, що навіть через відстань вони залишилися пов'язаними тонкою ниткою спогадів, які ніколи не розірвуться. І хоча життя продовжувалося, Андрій зрозумів, що деяке кохання залишає шрами назавжди, але водночас вчить цінувати правду, відчувати глибоко і любити без масок. Друзі, як ви думаєте, чи правильно вчинила Олена, поїхавши за кордон? Чи могла б вона бути щасливою з Андрієм, навіть якщо це означало б ризик для стосунків з сестрою? Напишіть свої думки в коментарях. Кохання буває різним, і іноді воно залишає не лише радість, а й біль, який навчає нас бути сильнішими.